Що ти хочеш? Я тебе познайомлю з ким хочеш, і ти там підеш, що хочеш, зробиш.
Та?
Ти Ну, я не познайомлю тебе з ним, ні.
Давай, з Крістофером Ноланом, наприклад.
А, але ж ти можеш вибрати ще якісь, ну, типу, ще якихось людей.
Добре, давай я тобі скину список, а ти мені follow-back.
Да, а що ти хочеш, що ти хочеш в кінці?
Я б хотіла, дивись, от я знаю, що, от, наприклад, тема е, з кіно в Україні. Ви з Дімою Кочнем, Діма, привіт, дуже класно.
А ти його знаєш, ну він котик такий.
Діма мені писав, от ми з ним обговорювали фільм «Борщ». Після того, як «Борщ» з'явився на Нетфліксі, всі ж пишуть, типа, Діма, а як потрапити на Нетфлікс? Що ти для цього зробив? І це класна, класна історія. Але мені б, наприклад, хотілося, щоб, по-перше, з'являлися фільми українські, які б транслювалися не тільки там Україна-Польща, да, там, типу, розкривалися на, на весь світ, але для цього потрібно знімати не тільки документалки, а художні фільми, які б стали за сенсами близькі, типу, всьому світу глобал. Мені хочеться е- знімати таке кіно, знайти якихось копродюсерів, щоб гроші давали не тільки з державного фонду, да, кіно, а worldwide.
По-своєму подкаст.